Вагітна жінка будить чоловіка. Юра, я хочу гранат, хочу дуже багато гранат. Чоловік встає. Ех, і коли ти вже народиш цього терориста? Жінкам потрібні тільки гроші, вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете? Дівчина, ви займаєтесь любов'ю за гроші? Ні, дуже добре, а то у мене немає ні копійки. Лікарю, я як отримую зарплату, так сміюся не перестаючи. От і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звісно, а там ще кумедніше буде. Джон, ви не знаходите, що у цього йогурту якийсь дивний смак? Так, сер. Більш того, я знаходжу, що у цього йогурту якась дивна назва, сер. Ну і яка ж? ПВА, сер. В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Вирішили дід з бабцею спекти колобка, а борошна нема. По засіках скребла, скребла, а по коморах мила, мила, а клавіатуру витрушувала. Ви зарядку робите? А вже ж! Кожен день? Ні, раз в тиждень. А чому так рідко? В мене старенька Nokia, вона тиждень тримає. Мамо, я була в гінеколога, він сказав, що я вагітна. Від кого? Не знаю, він не сказав. Як називається, коли в когось закохуєшся, а тебе одразу люблять у відповідь? Уява. Сонечко, я чула, ти їздила відпочивати на південь. Так і так. І скільки там зараз коштує відпочинок? Ну, це дивлячись, як ти будеш відпочивати. Якщо скромно, то 30 тисяч. А якщо не скромно, то ще 50 тисяч додому привезеш. Офіціанте, а що ви п'єте? Чай чи каву? Каву? Тоді навіщо вам чайові? Тату, це Олександра, вона буде жити з нами. Довго? Близько 3 годин. В одеському магазинчику. Ви мене образили. Візьміть свої слова назад. Мадам, назад таки не беремо. Можу вам тільки обміняти. Чоловік посеред ночі кричить і прокидається. Дружина запитує: Любий, що з тобою? Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав. Хворий, прокиньтеся! Та прокиньтеся ж! Ну прокиньтесь! А, що таке? Я вам снодійне принесла, випийте. Вчителька запитує: Миколко, а що таке відповідальність? У мене на штанах один гудзик. При чому тут гудзик? Так ось на ньому і лежить вся відповідальність.
Як бачите, гречки на полицях уже немає, макаронів і солі теж немає, навіть туалетного паперу немає. Молодий чоловік, досить знімати відео в аптеці. Яка все-таки гидота ці ваші пельмені, їсти неможливо. Та що ви, батеньку, їх же варити треба. Добрий день, ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. Добрий день, я хотів би взяти горілку в кредит. Судячи по кольору вашого обличчя, у вас гарна кредитна історія. Цілими днями розмовляю з чоловіком, розповідаю йому про все. Він у відповідь ні слова. Лікарю, у нього, напевно, якесь психічне захворювання. Це не захворювання, це дар Божий. Батьки назвали мене Ноєм. Я виріс і став рятувати різних тварин. Ви стали ветеринаром? Ні, адвокатом. Приходить п'ятачок до Вінні-Пуха в гості. Вінні-Пух сидить посеред хати з глечиком і їсть. П'ятачок запитує: Вінні, Вінні, а що ти робиш? Мед їм. А чому він такий темний? А я його вже другий раз їм. Синку, ти вже почав з ким-небудь зустрічатися? Так, тату, з Розою. Це добре. Я в твої роки теж з нею зустрічався. Вибачте, ми не маємо здачі. Візьміть ось 5 жуйок з Мікі Маусом. Я вам дитина чи що? Дайте із термінатором. На футбольному матчі. Хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв? Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає. Ваша дитина у нас. Які ваші вимоги? Приїжджайте швидше, садок незабаром закривається. Сімейна пара у психолога. Чи вважаєте ви, що дружина не дає вам слова сказати? Ні, він так не вважає. Лікарю, що зі мною? Ви отруїлися. Чим? Та не хвилюйтесь ви так, дорогенький. Розтин все покаже. Чув, ти одружився. То як, щось змінилося у твоєму житті? О, ще й як. Раніше мама мені прала, прасувала, прибирала, а тепер все це я роблю сам. Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. На прийомі в лікаря. Лікарю, я так люблю свою дружину. Ви просто не уявляєте. Я за 20 років жодного разу не зрадив. Та й зараз вона для мене все. Це не до мене, це до психіатра. Життя йшло дуже спокійно, поки Галя не побачила, як сусідка миє сходи трусами її чоловіка. Якщо чорний кіт двічі перетнув вам дорогу, він скасував неприємності або подвоїв. Якщо кіт векторний, то скасував. Якщо скалярний, то подвоїв. Моя дружина на кожний день народження вимагає нову шубу. Навіщо їй стільки шуб? Не знаю, я ще не купував.
Свічки є? Для дупи? Ні, для лади. Так, є. На, тримай. Так це ж для дупи. Вони на ладу теж підходять. Беру свої слова назад. Ти вирішив вибачитися за свої образи? Ні, я вигадав нові. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Лікар каже, щоб ваш чоловік швидше видужав, йому потрібно більше пити й гуляти. Дружина. Лікарю, я тоді дивуюся, як він взагалі примудрився захворіти. А скільки вам років? Спробуйте вгадати. Підказую, моя молодість пройшла в епоху будівництва пірамід. Єгипетських? Ну що ви, фінансових. У тебе чоловік хто за професією? Алкоголік. Але це не професія, це захоплення. Не кажи так, він до цього серйозно ставиться. Стоматолог виходить з кабінету, палить та нервово ходить по коридору. Що, важкий випадок? Запитує медсестра. Важче не буває. У пацієнта купа бабла, а зуби всі цілі. Дружина запитує у чоловіка. А хто тобі порадив одружитися на мені? Не пам'ятаю, у мене багато ворогів. Минулого тижня дав оголошення в газету, що шукаю собі жінку. І ось отримав цілий мішок листів. І що в них? В основному одна пропозиція – бери мою. В магазині чи є у вас шампунь? Для якого типу волосся? Для брудного. Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Сину, вставай, їдемо на дачу копати моркву. Тату, 4:00 ранку. Вставай. Але в нас немає дачі. Це не означає, що нам не потрібна морква. Роза, а ти знаєш, що твій Ізя такий кобель? Ні, Сара, він не кобель. Він так, злегка погавкать. Лікарю, у мене проблема, моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Директор заводить у кабінет секретарку і починає зривати з неї плаття. Іване Петровичу, ви хоч двері зачиніть. Не можна, а то подумають, що ми тут горілку п'ємо. Тату, а як я з'явився? Ну, загалом то аптека була закрита. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? В двері будинку дзвонить чоловік, відкриває йому гола жінка. Ви не розрахувалися за газ. Прийдіть через півгодини, я зараз розраховуюсь за електроенергію. Чув, ти одружився. Так, і дружина у мене класна, і на кухні, і в ліжку. А як же вона все встигає? Так я їй на кухні постелив.
Церемонія одруження. Чи згодні ви взяти в дружини цю жінку? А що, у вас є запропонувати щось краще? Коли в мене стрес, я їм шоколадні цукерки. Але, Галю, ти постійно їх їш. У мене важке життя. Стюардеса в літаку запитує пасажира з Афганістану. Чи не бажаєте вино, пиво чи віскі? Ні, дякую. Через півгодини я маю сісти за штурвал. Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. Прийшов чоловік у магазин. У вас сметана є? Немає. Так вам і треба. Коли я йшов гуляти, мама мені спочатку говорила: довго не гуляй, потім багато не пий, а зараз тільки прийди додому. Скажіть, що вам найбільше подобається в жінках? Головне, щоб не хропіли. А в сексуальному плані? Особливо під час сексу. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети. Донька повертається додому під ранок, батько суворо запитує. Ну, і як це зветься? Не знаю, тату, але тепер це буде моїм хобі. Ти знаєш, мій брат пробігає 100-метрівку за 6 секунд. Та ну тебе, світовий рекорд понад 9. Розумієш, мій брат знає коротку дорогу. Потерпілий, пізнаєте людину, яка вкрала у вас машину? Ваша честь, після слів його адвоката я вже не впевнений, що в мене була машина. Я тебе прошу, убий цю муху. Та годі, скільки вона з'їсть того торта. Іване, як живеш з молодою дружиною? Не зовсім добре. Вона вимагає грошей і вранці, і вдень, і ввечері. Що ж вона робить з такими великими грошима? А хто їх їй дасть? Доню, ти 5 ложок цукру поклала. Ти що, закохалася? Ні, мамо, просто я солодкий чай люблю. Ти 5 столових ложок цукру поклала. Я дуже солодкий чай люблю. Доню, ти їх у суп поклала. П'яний чоловік дзвонить у двері, відчиняє дружина. Довга пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Ви написали в резюме, що працювали фрілансером в агробізнесі. Так, копав картоплю людям за гроші. Мамо, я вчора грав в покер і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаю. Дякую, ви теж з'їжджаєте. Люба, що у нас сьогодні на вечерю? Нічого. Вчора теж було нічого. Приготувала на 2 дні. Як часто ви погоджуєтесь зі своєю жінкою? Ніколи не погоджуюсь. О, і як вона до цього відноситься? Ніяк, вона про це не знає.
На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Вітаю, дайте мені 10 тисяч доларів. Що? Ой, вибачте, не з того почав. Податкова перевірка. Приготуйте дозвільні документи, вхідні накладні і касові книги. Які у тебе плани на осінь? Пити буду. У тебе на літо такі ж плани були. Про що взагалі можна говорити з людиною, яка не бачить різницю між веселим літнім запоєм і депресивним осіннім пияцтвом? А як тебе чоловік відпустив у нічний клуб? Так я йому ванну приготувала і піною наповнила. І це його зупинило? Монтажна піна кого завгодно зупинить. Внук питає у дідуся: скажи мені, чи може чоловік любити двох жінок одночасно? Любити – ні, а от обманювати – так. Що ти робиш? Шукаю щастя. В холодильнику. Ну десь же воно повинно бути. Галю, я тебе так сильно кохаю, але якщо, не дай Боже, я взнаю, що ти мені зраджуєш, та заспокойся, не взнаєш. Сьогодні в автобусі була така тиснява, що одна вагітна жінка народила. Це дурниця. Вчора була така тиснява, що я завагітніла. Мамо, твій телефон дзвонить. Подивися, хто. Написано «Кара небесна». Неси сюди, це тато. Таксист до приїжджих. Хлопці, ви звідки? Ми з Брод. Я бачу, що з Брод, але звідки приїхали? Йде пілот з парашутом по салону. Пасажир питає: що сталося? Нічого жахливого. Неприємності на роботі. У чому різниця або подібність між курами і депутатами? І одні, і другі сидять біля годівниці, але кури несуть яйця, а депутати їх чешуть. Більш за все боюся стоматологів та темряви. А темряви та чого? А хто його знає, скільки в цій темряві стоматологів?